Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 22 червня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп сказав журналістам, що він вирішив, хто стане його напарником під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді 2024 року. Але він ще нікому не сказав, хто це буде. Перед мітингом у Філадельфії Трамп сказав NBC News, що він визначився з вибором віце-президента. На мій погляд, так, сказав Трамп, коли його запитали, чи він вирішив це питання. На запитання, чи знає його обранець, що це він, Трамп відповів: ні, ніхто не знає. Далі говориться про те, що процес відбору напарника Трампа посилився останніми тижнями, оскільки кілька кандидатів отримали перевіряючі матеріали від кампанії. Трамп заявив, що може оголосити про свій вибір на національному з'їзді Республіканської партії Мілуокі, який відбудеться у липні 2024 року. Джерела, обізнані з процесом обрання напарника, повідомили The Hill, що фаворитами на цю посаду є губернатор Північної Дакоти Дуг Бургум, сенатор від штату Огайо Джеймс Девід Венс, сенатор від штату Флорида Марко Рубіо. Про це також зазначало і CNN. Інші, хто отримав матеріали для перевірки та розглядаються як теж потенційні кандидати на посаду віце-президента, якщо Трамп переможе, це знову ж таки наступні особи. Сенатор від штату Південна Кароліна Тім Скотт, сенатор від штату Арканзас Том Коттон, конгресвумен від штату Нью-Йорк Елі Стефаник, конгресмен від штату Флорида Байрон Дональдс та колишній міністр житлового будівництва та міського розвитку Бен Карсон. І тут потрібно зазначити, що цей перелік він також раніше активно обговорювався, і більшість цих осіб були присутні на конференції консервативної політичної дії, яка була у першому кварталі 2024 року. Далі говориться про те, що Трамп у різний час хвалив кожного з вище вказаних осіб, хоча він применшував вплив, який його вибір може мати на кінцевий результат виборів у листопаді цього року. Ось така достатньо цікава інформація була зазначена самим Дональдом Трампом в контексті його напарника. Тобто він з однієї сторони сказав, що він визначився, так, З цією людиною, але хто це, він знову ж таки поки що не говорить, тримає інтригу і наймовірніше він це може виголосити після того, коли вже отримає остаточну номінацію, якщо не буде певних змін. Тому з нетерпінням будемо чекати цей національний з'їзд республіканської партії. Достатньо цікаво, хто ж буде цим напарником, так, або напарницею. І, власне, як ця особа так зможе там посилити кампанію Трампа або ж, знову ж таки, послабити. Достатньо цікаво буде за цим спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!